двісті тисяч доларів, шість місяців, готівкою наперед. Коли я побачив цю пропозицію, моя перша думка була не шахрайство, а порятунок. Ці гроші могли б повністю закрити мої борги від азартних ігор і прибрати тих громил від дверей матері назавжди. Тож я підписав контракт без жодних вагань. Умови наголошували: абсолютна ізоляція, їжа й вода вже були підготовлені, єдиний контакт – двічі на місяць доставка припасів. Для людини, яка хотіла зникнути, це звучало як спеціально створене під мене завдання. Гелікоптер, що мене висадив, ставився до мене, наче до сміття. В очах пілота не було жалю, лише холодний погляд, яким дивляться на шматок м'яса, вже покладений у морозильник. Спостережна вежа номер сім. Хитка металева банка на вершині гори, що стогнала від вітру. Вона стояла так високо, що я навіть не планував спускатися. Мій попередник не залишив багато після себе, але на столі, вирізані настільки глибоко, що майже пробили дерево, були три слова: «Ти не сам». Я подумав, що це натяк на брехню компанії роботодавця, аж доки не витяг порожню шухляду і не знайшов зім'ятий, просочений потом аркуш паперу. П'ять протоколів спостережної вежі номер сім. Щоночі, рівно опівночі, усі двері й вікна мають бути зачинені, заштор усі завіси, будь точним. Ніколи не відповідай на крики про допомогу, якими б відчайдушними вони не здавалися. Це не люди. Якщо радіо починає грати джаз поза годинами зв'язку, негайно вимкни головне живлення, сиди в темряві й тиші десять хвилин, не видавай жодного звуку. Ніколи не дивися прямо у відображення на вікні вночі. Це не зовсім ти. У кімнаті із запасами їжі їж тільки консерви з синьою етикеткою, ті, що з червоною, не для нас. Я засміявся, прибивши цей список до стіни, як жарт від мого попередника з темним гумором. Перший місяць я жив, наче мрець, що ходить. Днями просто дивився у ліс, іноді вітався з одноокою вороною, яку назвав Блеккі. Вона прилітала на поручень о п'ятнадцятій нуль нуль кожного дня. Радіо не працювало, лише шипіло, зламаний мотлох. І я молився, щоб воно мені не знадобилося. Все було тихо, аж доки я не порушив перше правило.
Я виграв партію в пасьянс сам із собою і випив занадто багато кави. Коли зламаний настінний годинник пробив північ, я зрозумів, що запізнився. Кинувся зачиняти двері, але пропустив одне вікно, не встиг зашторити, і коли обернувся, я побачив це. Це було щось, не звір, не привид, помилка. Воно стояло на краю лісу, чорна, спотворена пляма чорнила, розтягнута в неймовірні форми. Його кінцівки були вивернуті під неприродними кутами, а голова схилена набік. Воно не рухалося, але я відчував, що воно дивиться. Усе сп'яніння миттєво зникло. Я судомно смикнув штору, серце билося, як птах у клітці. З тієї ночі я перестав сміятися. Хотів утекти, але розумів, не доберуся до людей до темряви. Залишатися тут, попри страх, було єдиним безпечним варіантом. Кілька ночей по тому я прокинувся від крику. Жіночий голос, розпачливий і дикий. «Допоможіть! Хтось є? Будь ласка!» Моя рука завмерла в кількох сантиметрах від радіо. Друге правило вигоріло у свідомості. Я не насмілився відповісти, вимкнув світло й згорнувся в кутку, мов боягуз. Крики тривали майже годину, а потім раптом перетворилися на низьке, задоволене бхекання, ніби хтось стояв просто біля металевої стіни вежі. Воно знало, що я слухаю. Загрози тільки наростали. Одного дня радіо раптово ожило саме по собі, загравши веселий джаз тридцятих із шипінням платівки. У мене лід застиг у венах. Коли світло почало миготіти, я кинувся до головного вимикача, вимкнув струм. Світ потонув у темряві, і тоді почув це. Важкий, вологий звук, що повільно ковзав по склу оглядового вікна. Липкий, повільний. Десять хвилин у тій темряві здавалися довшими, ніж усе моє життя. Друга поставка прийшла наприкінці другого місяця. Гелікоптер кинув ящик і миттєво злетів. Я затяг припаси до складу. На дні порожнього ящика я побачив одну червону консерву. Вона лежала під шаром пінопласту, немов нагадування. Мене пройняв холод. Ці припаси були не лише для мене. Воно теж мало свою порцію. Щойно я звик до того, що ззовні, четверте правило розбило мій спокій.
Тієї ночі я випадково глянув у вікно і побачив відображення. Я миттєво відвернувся, але короткого погляду вистачило. Відображення усміхалося. Такою посмішкою, яку я б ніколи не зробив, посмішкою чистого, непідробного зла. Страх набув іншої форми. Я закрив більшість вікон і ходив, дивлячись лише під ноги. Відображення чекало, поки я знову гляну на нього, і я знав, якщо це станеться, воно знайде шлях усередину. Я почав зациклюватися на п'ятому правилі. Червоні банки все ще були в сховищі, але для кого вони? Справжній жах настав у буряну ніч, коли я прокинувся і побачив, що однієї червоної банки немає. Двері замкнені, вікна цілі. Щось було всередині і забрало свою їжу, поки я спав. Четверта поставка була нестерпною, а гелікоптер знову скинув ящик і відлетів. І на дні знову червона банка, маленький жорстокий подарунок. Сьогодні останній день мого контракту. Я не спав усю ніч. Коли почув гул гвинтів, не відчув радості, лише оцепеніння. Гелікоптер приземлився. Людина в уніформі махала рукою, її голос лунав через гучномовець. «Алекс, ми тут, щоб забрати тебе додому. Відчиняй!» Я кинувся до дверей, уже взявся за ручку і побачив старий зім'ятий папір. Під оригінальними п'ятьма правилами тьмяним почерком я вперше помітив новий рядок. Правило шосте. Коли подумаєш, що тебе рятують, не відчиняй двері. Імітація – його спеціальність. Я повільно відступив. За кілька хвилин голос зовні змінився. Теплий поклик став різким, металевим вереском.
Відкрий двері.
Биття у двері змусило всю вежу здригатися. Я знав, що конструкція не витримає. Не міг відкрити двері, але й чекати смерті теж не міг. Я схопив рюкзак, розбив скло оглядового вікна і спустився іржавими сходами. Не пройшов і кількох метрів, як почув, як вежа обвалюється позаду. Біг, не озираючись, витискаючи кожну краплю адреналіну. Біг усю ніч, доки не впав у багно. Мене знайшов лісовий рейнджер. Він сказав, що я марив, стискаючи в руці зім'ятий аркуш. Казали, що це галюцинації. Але я знаю правду. Я вижив. Я вільний. Але це ще не кінець. Я орендував маленьку квартиру в місті. Але життя так і не стало нормальним. Параноя просочилася в кожен день. Я їм лише консерви з синьою етикеткою. Це мій особистий стандарт безпеки.
Кожні кілька днів я проводжу своєрідний ритуал закупівлі, повністю одягнений, ходжу в різні магазини, шукаю саме ті сині банки й переконуюсь, що червоних на полицях немає. Я розбив усі дзеркала в квартирі й тримаю штори заштореними, та все одно відчуваю – воно тут. Воно не залишилося у вежі, воно пішло за мною додому. Зараз я сиджу і друкую це. Мій телефон, пристрій, який я вважав безпечним, зв'язок із цивілізованим світом, увімкнувся сам. Це джаз тридцятих. Воно використовує єдиний сигнал, який я розумію, щоб нагадати мені. Пам'ятай про той аркуш. Я приклеїв його до холодильника замість списків покупок. Не вір нічому, що бачиш, не вір нічому, що чуєш. У цій ситуації цей список єдине, чому можна довіряти.